Все, що буде, було і що є на землі, і 100 тисяч разів уже бачене й чуте, сірі вузлики ранку, твої солов'ї. Все це тільки одне нерозгадане чудо. Я людина 21 віку, і от зачудована, бачу лише первозданність. Нині важко повірити у те, що серед цієї затишної місцини стояв колись не храм, а занедбана людьми і часом будівля. Немолоді батьки несли хрестити немовлят, а кочегар підвозив у візку вугілля. Бо ж це був не омріяний храм, а звичайнісінька котельня, яка обігрівала місцевий магазин. До первозданності пройшов не один рік у даремних сподіваннях і невиправданих надіях. Нинішній настоятель Преображенської церкви у селі Милорадове Котелевського району досі не може забути того видовища, яке відкрилося йому по першому приїзді на місце майбутньої служби.
Важко сказати, що побачив. Побачив те, що, в принципі, духовна руїна. Не було взагалі ні приміщення, ні книг, ніхто не вмів ні співати, ні читати, ні вікон, ні дверей. Голе приміщення бувшої кочегарки, котельні, яка отопляла тут місцевий магазин і сільську раду. І взагалі нуль. Одним словом, нуль.
Свято-Преображенська парафія заснована у лютому 1995 року. З благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, першими у її створенні взяли участь настоятель Свято-Троїцької церкви у Котельві Василій Довганич, настоятель церкви Різдва Христового міста Зінькова Іоанн Бабич та житель села Милорадове Микола Максимович. Отоді й надала сільська рада колишню котельню під приміщення для культових потреб. Прибудували вівтар і дзвіницю. Все село тоді добровільно вносило пожертвування на будівництво довгожданого храму.
А наприкінці грудня 1995 року у селі з'явився і молодий священник для керування новою Свято-Преображенською парафією Василій Луценко. Важко йому довелося. У перший рік навіть не мав де жити у селі з молодою дружиною та малою дитиною. Мешкав аж у сусідньому районі, а на службу добирався, чим Бог пошле.
В Зінькові ж жив. На похорон подзвонять, якось йому там перекажуть. Проїхав раз. Устав. Треба йому їхати на нашу трасу, на нашу, на Котелевську, на районну. Доїхав опять до тієї розритої, як ми кажемо, там устав. Опять ждиш, поки хтось їхатиме, хтось підбере. Тепер хоч телефон, а тоді ж ні телефонів не було нічого. Тут клопочеться машина в хазяїнів є. Клопочеться поїхати б зустріти, а бува ж ми розминемося. Він на щось сяде, їхатиме, а ми поїдемо, його там немає. Та Боже, як думаю, поки вже таки сюди, та як, устроїли його в садіку у комнатку, зимою не топилося. Холодно теж, дитина мала, як вони вже там скиталися вже, Бог один знає і все. Ну вже хоч не їздити. Тоді вже ото я купив собі хатиночку, тепер уже, тоді вже він став хоч уже на місці.
Яке вас почуття охопило? Був страх, були сумніви? Чи отак ви відразу вирішили, та все буде, і така впевненість вам послав Господь?
Ну, на той час молодість, напевно, і амбіції переважили. Думаю, та ну що ж, скрізь так. Щось треба починати і треба трудитися. І знайшлись добрі люди, які допомогли. Знайшлося, ну, святе місце пустим не буває.
Спасибі вам, двори і явори, що ви лице дали його розгледіть, у тиші вод, у борознах кори, у хмарі, що як профіль і як лебідь. З приїздом молодого священика і створенням довгожданої церкви невпізнанно почало змінюватись село, духовно перевтілюватись сільчани. А першу свою службу у Свято-Преображенському храмі отець Василій Луценко запам'ятав на все життя.
Перша служба була на 40 мучеників Севастійських, це 22 березня. Ми примітивно зробили те, що змогли, відгородили вівтар, там трошки іконочок трохи поприносили. Ну, взагалі було дуже-дуже все просто, все дуже було на такому самому найпростішому рівні. Було близько 20 священників приїхало на свячення храму. З Котельви, з Зіньківського району багато приїхало, з Котелевського всі були.
Людей також дуже було багато. Було в храм не Та вміщало, ну, якось на подвір'я ніколи було й виходити.
Оце подвір'я не вміщало їх?
Ми все всередині, це все. Ну, ця картина в мене і зараз перед очима завжди, вона завжди запам'яталася, особливо ж, звичайно, свячення храму і перша літургія, прежде священних дарів була, до речі, літургія. І, ну, хто знає, таке чувство було, що ось, ну, щось почалось, щось відкрилось, ще один духовний гвіздочок такий забитий в землю для того, щоб земля ще жила. І, ну, дуже такі почуття переповнювали такої радості, такої благодаті особливої, якось, ну, ще один храм, ще.
З тих пір не один рік ще відлітали і прилітали у село журавлі. Непомітно спливав час. А храм ставав осередком духовності і милосердя у невеличкому містечку. Виплеканий у мріях, мало не кожен прочанин вносив свою скромну лепту у його будівлю. Багатьох вже Господь покликав до себе.
Вони в мене всі записані, в синодику, поминаю всіх цих людей, хто живий, хто померший, Царство Небесне. Ну, знайшлись люди. Місце святе пустим не бува ніколи. І де Божа справа починається, там Господь допоможе завжди.
З 1998 року почала діяти і воскресна школа. Потяглися тілом і душею люди до храму. А отець Василій Луценко набув неабиякого авторитету.
Основний принцип діяльності Луценка Василя Васильовича завжди з людьми і для людей. Він дуже високоосвічена і багатопланова людина. В якому плані? Він і священник, і громадський діяч, і учитель, і тренер, і депутат районної ради, і інтереси простих людей у нього понад усе. Він викладає християнську етику в початкових класах і сіє зерна добра й духовності у маленькі душі діток, але він і загартовує дітей на уроках фізичної культури. Він викладає фізичну культуру, бо він закінчив Полтавський педагогічний університет, факультет фізична культура. Крім того, поза урочний час він тренує нашу місцеву дитячу футбольну команду «Зоря», яка приймає участь у районних і обласних змаганнях. І я хочу сказати, що учні школи дуже люблять і поважають свого мудрого вчителя. І він є взірцем не тільки як наставник.
Йдуть до батюшки і старі, і малі, з ним же і діляться сокровенним.
Чесно кажучи, це його роль, батюшки нашого, дуже важлива, тому що в сім'ї, як обично, в кожній сім'ї буває недорозуміння, якісь негаразди, якісь ссори. І всім цим ми йдемо до нашого батюшки. Кажемо йому свої обіди, що у нас хвилює, що нам батюшка завжди нам вселяє надіжду, то, що буде все хорошо, об'яснить всю ситуацію, як ми себе повели, чи правильно, чи неправильно. Наприклад, я до свого чоловіка, він мені роз'яснить, що я не так зробила, чому така ситуація у нас виникла, і як це можна подолати. <laughs> І він прийде і отак от скаже все, у мене вже є надія, що у нас все буде хорошо, що, <clears throat> ну, і так само він чоловікові роз'яснить. І ми помиримося вдома, все, в сім'ї вже злагода, мир, согласие. І я за це все дуже вдячна нашому батюшці, тому що якби він обрубує всі ці сучки і задоринки, які в нас є, і у нас все тоді гарно і хорошо <laughs> складається. То ж саме в воспитанні наших дітей. Це дуже важливо, тому що ну, от батюшка, він і вчитель в школі. І так він і спросить, як там, що у дитини, що там, на де підход, по-доброму. Навіть сама маленька, от у нас дівчинка ще є, у нас 2,5 рочки, теж вона до нього, до батюшки біжить, батюшка, і все. Вначале каже батя. <laughs> І так от, і батюшка і їй теж може приділити увагу, і там щось сказати. Вначале і до себе не на руки посадить і приголубить, а як щось не так, то він скаже: не, Полінка, так не роби. І все. І того одного слова і хватає, отак вона запам'ятає, і все. Тому що це від серця, від душі.
Я пишаюся нашим батюшкою. З ним дуже легко, з ним дуже просто. До нього звертаєшся з усіма своїми проблемами. Не дай Бог дитина заболіє чи що. Батюшка особисто відвозив нас і в лікарню, і забирав з лікарні. Молитви його. Це дуже велика сила. Я люблю нашого батюшку.
Невеличке село у Котелевському районі живе, як і всі, має свої клопоти, свої радощі та печалі. Але є тут те головне, що значно відрізняє його від інших сіл на Полтавщині. Назва тому – віра. Віра у Божий промисел, прагнення виконувати Його заповіді і любити ближнього. На цій землі немає місця агресії та байдужості. У єдину дружну родину об'єдналися всі навколо храму. І горе, і щастя – все ділять між собою.
Дуже мені подобається, що тут можна, ось свято, допустимо, якесь, да, і ми цю радість ділимо на всіх порівну. Особливо як на Спаса, ми виїжджаємо храмом. Раніше це було у батюшки, запрошував батюшка, всі прихожани в нього. Потім ми почали на річку виїжджати. Ну, це якось об'єднує людей. Життя таке складне, да, що цього не вистачає. Якби десь трошки душу вилити, з кимось поговорити, поспілкуватися, бо домашні справи затягують. Ну, я вважаю, що для віруючої людини, для християн це необхідно, тому що церква, ми живемо, ми питаємося вірою.
Так храм у миру чи мир у храмі? Кому важко відповісти на це запитання, приїжджайте у невеличке затишне село, яке скромно притулилося до узлісся. Познайомтеся з його жителями, побувайте на футбольному матчі, де гравці школярі, а тренер – батюшка. І поспостерігайте за тим, як шанобливо і з любов'ю ставляться тут всі один до одного. І тоді дорога обов'язково приведе вас до храму, який у миру є і буде.